Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні хочу роздивитись для вас філіжаночку про що готує доля. Тож, нічого не загадуйте, просто послухайте і, може, ви там почуєте саме свою інформацію. Але завжди пам'ятайте, що це загальне відео. Воно для всіх і ні для кого окремо. Тож просто слухайте і не натягуйте на себе щось чуже, будь ласочка. І смачної вам кави. Давайте побачимо. Так, що? Ага, ну дорогу, дорогу, я щось комусь чуба змазала, але ж нічого. Так, дивіться, дорогу не просто так, до вас прокладає дорогу чоловік, щось несе в руках. Щось, знаєте, одненьке відмітати буде, ну, як, наприклад, щось буде розмова між вами, або ви щось пропонуєте, або людина спочатку буде щось там вам проговорювати, а потім скаже, та ні, оцей варіант давайте не будемо розглядати, відмітаємо його. Може бути таке. Але це складний шлях у чоловіка. Тут дві перепони йому треба пройти, щоб до вас дістатись. Дістанеться, доїде до вас або дійде до вас. Бо це в перспективу лягає і більш за все це, ну, знаєте, якихось робочих, ділових стосунків буде співрозмова. Ось тут для когось з вас ситуація, вона теж більш роботи стосується, коли чоловік щось пропонує, тягнеться до жінки, але вона так, знаєте, відхиляє його і так, навіть так рукою, що добре-добре, я подумаю, але ж не нав'язуйте мені. Ну, але якась така розмова буде. До цієї ж жінки, як у черзі, ще один чоловік. Щось, знаєте, от люди, які зацікавлені саме в ній, бо саме від, саме від неї мають, ну, скажімо, такі необхідні для них відповіді. Десь вона, ну, їм дуже корисна. Невеличкі зміни е, готує для вас доля е, в тому, як завершуватись буде якась е, ситуація. Е, дивіться, воно показано як, коли ситуація має розвиток, потім провалля, Взагалі нічого не буде виходити, а потім різкий такий підйом. Це для багатьох з вас стосується саме грошей. Коли, знаєте, нібито от врівноважена вже ситуація, нібито ви вже навчились там на цю суму грошей жити. Потім трапляється щось таке, що у вас всі гроші зливаються, а потім ви починаєте так швиденько-швиденько вибиратись з цієї ситуації, виходити на поверхню. Тепер ось тут три людини. Взагалі-то виглядає як дорослі люди з дитиною. І щось між собою вони не зможуть дійти згоди. Ну, наприклад, стосовно виховання дитини, або стосовно якоїсь ідеї, куди піти з дитиною. Ну, посперечаються трошечки і все ж таки дійдуть згоди. Три якихось, ну, наприклад, на, на, або три е, місцини е, відвідають, або е, будуть все ж таки обирати з трьох варіантів. Воно і так, і так може бути тут. Так, для когось з вас дуже уважні, будьте, будь ласочка, переходячи дорогу, дивіться на світлофор. Бо тут людина поспішає, але повірте, ну, нема таких надважливих справ, щоб потрапити під автівку. Тож будьте уважні, будь ласка, і попередьте тих, хто ви знаєте, що людина любить переходити дорогу, поки світлофор ще червоний. Залицятись чоловік буде до жінки. Знаєте, <laughs> тут так цікаво насправді. Тут нібито от ділиться з нею якоюсь інформацією, нібито він, ну, як, навіть як навчає її чомусь. Але знаєте, от він такий щасливий, що у нього є привід з нею спілкуватись, і що у нього є привід часто з нею спілкуватись. Що це, знаєте, от щось стовідсотково їх зближує. І у неї нема можливості, ну, там, чи приводу, чи взагалі, от знаєте, як людина там буде вередувати і казати, що ну не сьогодні, там, ну давай і не завтра, давай там на наступному тижні. Бо він знає, що їй це треба. І він знає, що він їй зараз потрібен, і він до неї, ну, так дуже наближається, дуже так Не різко, тут м'яке таке, ну, спілкування, але він щось там собі будує плани на майбутнє. Хоча вони потім зміняться геть. От просто те, що він зараз собі вибудовує, потім все зміниться. Але він цього ще не знає. Ну, нічого, то, то вже таке. Далі, далі, далі. Що стосується родини, близьких, сусідів, так, ось тут, будь ласка, будьте уважні і обережні, хто там з топором якісь справи робить, щось ви там рубаєте, чи хтось з ваших там рідних рубає, там, щоб, дивіться, щоб ні, ніхто не підскочив. Бо тут якось так ситуація, що людина може не втримати в руках той топор. Будьте уважні. Якщо попередьте людину, якщо дійсно, от знаєте, тут так показано, що людина може себе не дуже, не на всі сто відсотків гарно відчувати. Якщо там паморочиться в голові, хай не чіпає взагалі той топор. Так, ну тут розмова, спілкування, сусіди між собою про когось пліткувати будуть. Краще б, чесно кажучи, не, не приймати в цьому участь, бо бачу, що колосально зливаєте енергію на це. От просто пліткарство з вас висмоктує енергію, то не так воно важливо для вас насправді. Гарне виконання, гарне. От е, чоловік, який от просто завзято хоче щось там зробити, завершити щось хоче. От просто це така ідея в нього в голові, я от це зроблю і все, найближчим часом. Так у нього вдасться, бо дійсно гарне виконання бачу. Угу. Ось тут чоловік, який як мішок якийсь вам несе. Ну, щось там в тому мішку і щось ви будете дуже уважно розглядати. Це, як знаєте, є до вас справа. Прийде з чимсь. Будуть такі конкретні запитання в людини. В чимсь йому треба розібратися, але з вашою допомогою. І ще так показано, що людина дуже радіє, коли є привід до вас прийти. Отут якесь таке спілкування у вас, ніби, знаєте, людина не може просто так там зателефонувати вам, там, прийти до вас, поспілкуватись, там, посидіти, там, каву попити або чай попити.
Не може. От якісь є обмеження в цьому, але є справа, яка от вас завжди зближує. І для нього це радість. І він, як знаєте, от як чекає а, і сумує кожного разу, як завершується. Ну, тобто ви там спілкуєтесь, потім же ж доходите до кінця і кажете, ну все, ну от на цьому там бувайте здорові, побачимось іншим разом. Так от він одразу починає шукати той інший раз і чекати можливість, щоб до вас знов прийти. Тут є літери, зараз їх вам назву. Е, С, Р, а зараз І, П, схоже дуже на, на літеру П. Літера А, Б, угу. Ну і все. І все. Більш літер тут не бачу. Ну і так пів алфавіту назвала. А, літера К ще має сюди стосунок. І літера К, і літера зараз. Ага, ще або Т, або Г. Літера К, Т, Г, І. Отут якісь кармічні, е, кармічна зустріч. Ви можете відчувати, от ніби ви цю людину знаєте от просто от все життя. Хоча насправді от саме ця якась справа вас ну, познайомила, зблизила, тут не було раніше спілкування. Так, засмучений чоловік сумує за своєю родиною. І, знаєте, коли людина мріє, він собі представляє, як це буде, він бачить собі це, що все встановиться, все відродиться, все буде добре. От знаєте, коли людина от просто, ну він часто про це думає. Ось тут теж є літери К, О, Ч, У. Так, це або А, або Д, а може і та, і інше було літери.
А точно є. І літера В. Угу. От якась безкінечна думка. Він, знаєте, от щоб він не робив, він, він, це не просто він мріє, він впевнений, що все встановиться, що він повернеться до, до своєї сім'ї і все буде стовідсотково гарно, добре. Хай воно так і буде. Бо дійсно, от знаєте, людина дуже любить свою родину. Так, що ще готує вам доля? Ну, спілкування з дуже багатьма людьми і багато якогось, якихось нових людей. Коли ви знайомитесь, для когось це просто от по роботі знайомитесь, для когось нові стосунки будуть, але, вибачте, не хочу чому завадити, я не буду це розглядати. От кому воно по долі не оминете. Буде обов'язково, хоч, хоч ви поки що хтось з вас страждає по якимось минулим стосункам. Будь ласка, не живіть минулим. От просто воно було, досвід у вас залишився. І навіть намагайтесь не дуже згадувати, бо нові стосунки будуть геть іншими. Так, далі, що готує доля? <laughs> Цікаво. Дивіться, ось тут для жінок більше. Жінка, яка, от знаєте, може, деякий час вам і було байдуже, але не зараз. Ви дуже, у вас як жіночність просинається, у вас внутрішня жіночність, яка була в сплячому стані. І у вас зараз період життя, коли ви дуже зосереджені на своєму зовнішньому вигляді. Вам дуже хочеться, от як ви самі, самі собі кажете, привести себе до ладу. Вам як, у вас хтось буде, ну, як людиною, яка вам, вас надихне. Це от, може, ви десь підете, ну, там, на якийсь там майстер-клас, і ви надихнетесь кимсь. Може, ви дійсно побачите якийсь там на тому ж Ютубі ролик і надихнетесь. Це просто, от, знаєте, як перегляд свого а, ну, і графіку дня, і Чим ви, що ви їсте, чим ви себе наповнюєте, це і думки теж. Тут просто, от, просто все, геть, все міняється, і у вас просто буде ідея, до чого ви хочете дійти, от як ви хочете виглядати. Ви, ну, може, ви собі і будете встановлювати якийсь там період часу, але мені він тут не показаний, але у вас буде причина, чому ви так хочете робити. І от вона вас буде вести далі. Потім для когось. Ось тут такі почуття чоловік та жінка. Так один до одного линуть. Але, знаєте, між ними бутилка, пляшка, пуста, порожня. От вона їх і зблизить. Це, знаєте, виглядає як, коли люди могли б там між собою спілкуватись, ну, довго, наприклад, там, ну, не знаю, довго. І ніяк от, ну, може, там якось стидаються, може, ще якось, але ж якесь, може, свято, може, просто якийсь привід буде. І <laughs> трошки хильнуть зайвого, але ж тут дуже трошки хильнуть. І оце їх зблизить. Ну, знаєте, як обмеження одразу десь там розтануть у пляшці, <laughs> і просто все буде якось легше, веселіше і взагалі. Це їх зблизить, аж склеїть між собою. Це просто от після тієї пляшки це вже буде пара. Так, що готує доля? Тут, ну, знаєте як, оце те, що я кажу, не натягуйте на себе е, чуже. Ось тут для когось з чоловіків або про когось з чоловіків. Тут стан здоров'я буде такий, що людину будуть витягувати лікарі. Людина себе довела. Людина, ну, не звертала, не звертав увагу на свій стан здоров'я. Дзвіночки були. Організм, тут не те, що дзвіночки, організм кричав, що зверни на мене увагу, але ж, ну, тепер це буде і дорого, і довго, але ж нічого. Якщо показують так, то значить є у людини можливість вибратись з цього.
Так, далі. У когось зміниться життєвий шлях, ви як повертаєтесь кудись. Оце у вас так прописано в долі. Ви можете собі там ставити питання, а може я даремно це роблю, а може мені й не треба, може було б треба. Це так прописано в вашій долі. Бачу, що вам сумно, тяжко, але ж, ну, і якийсь як будиночок для вас буде. Як два, ніби два зліплені, якось такі вони світлі, невеликі, але як зліплені між собою, як два будиночки. Зараз вони, вони стоять порожні, там нікого нема, вікна темні, але у вас туди шлях іде. Так, ну тут сказала вже. Так, дійсно, тут вітрила надуваються, і ваша лодка пливе вже потихенечку. Так, ось тут співпраця дійсно, тут чоловік та жінка, вони над чимсь е, спілкуються, вже працюють, вже є зроблені якісь справи, але ще будуть. Це от по долі, оце спілкування, це люди притягнуті один до одного не просто так, вони дуже можуть бути корисні один одному. Далі. Так, комусь з вас належить змінити настрій е, чоловікові. Такий зосереджений, знаєте, кремезний чоловік, такий чоловік-гора. І ви, як тендітна жінка, поряд з ним. І знаєте, людина от просто тане. Він схоче взятись за себе, він схоче взагалі себе якось змінити, у нього змінюється настрій, йому щось цікаве стає в житті. А то вже так махнув на себе рукою, так він якийсь такий вже, знаєте, ай, байдуже, отака, отакий настрій був у людини. Але поряд з вами вже все якось інакше буде. Він якось починає дивитись за собою, він починає якось там згадувати, що взагалі-то колись він був красень, і він комусь іще й подобався, і взагалі життя було класне, але ж він якось так його запустив.
Так. Так, просвіти теж будуть, бо бачу засмучені обличчя, що все так погано і що нічого гарного і класного в житті не чекають вже люди, ну, даремно. Завжди треба налаштовувати себе на гарні зміни, і вони тоді будуть і притягуватись у ваше життя. Ви ж розумієте просто, що як ви думаєте про погане, то повірте, Всесвіт буде підлаштовуватись під ваші думки. А потім довго-довго треба буде перелаштовувати Всесвіт, якщо вам навіть вже й хочеться думати про хороше. Але ж ви ж старались, ви ж напрацювали круг себе там, ну, складних якихось моментів. Зміните, але ж починайте вже зараз. Думайте про хороше. У когось з вас ви дуже хочете, дуже зосереджені. Чоловік мені тут показаний. З жінкою він спілкується, він якісь моменти обговорює з нею. Він хоче вирішити одненьке якесь дуже важливе для нього питання. Воно вирішиться, але не так швидко, як йому вже треба б. Ну, тут просто щось складне собі загадав, але вирішиться добре. Ну, ось так, на цьому закриваю філіжанку. Всім дуже дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, а і особливо гарних людей поряд з вами. Будьте здорові і будьте щасливі і тихих, і спокійних, і мирних, і днів, і ночей. Побачимось. Всім пока.